Привіт, друзі, Катін П'ятак знову з вами. На вулиці мінус 5, а ми копаємо. Земля в лісі копається чудово. Копаю сьогодні з ДР-детектор від Івана Тараненка, штанга карбонова від Серега Овчаренка і катушка на 27 кГц від Сані Рибакова. Всі телефончики в описі до відео. І в мене вже перший сигнальчик, ось таке грузило, звідки воно тут взялось, незрозуміло. Ось таке грузило рибацьке. Ну, мені воно схоже на рибацьке, може хтось робив собі щось інше, але свинець. Ідемо далі. Так, продовжують на цьому місці вискакувати ось такі ковані речі. Старі, може, клинок від топорика був, а може і ні. Від чого завгодно шмурдячок. Ходимо далі. Сигнальчик був слабенький. Так, це не монета, це якийсь шматок бронзи. Дуже мені схоже на шматочок олов'янистої бронзи. Бачите, зелена патіна на зрізі. Це 100 пудов. Ну, зараз тут покружимося, може ще щось вискочить. Якщо сигнальчик чорний був, цвітніну заганяв. Ну тут можна собі вигадувати все, що завгодно. Таке воно ножеобразне. Та може щось шкребли, щось, якийсь рукоблуд. Може взагалі шматок казана будь, блін. Та все, що хочеш. Ну воно товсте, і тут воно товсте. Ну, я думаю, що це шмат від чогось. Так, камрад ось, як ніндзя ходить. Так, що це у нас серп? Та да, це такий старенький серпець. Царський. Царський серпець. Так, що тут у камрада? Ох, ох, ох. О. Денежка, денежка, денежка. Копейка. 1853. Да, 53 стан непоганий. О, тут вообще класно видно. Кайф. А з тієї сторони вензель. Н1. 1. Хтось жував її, бачиш ось збоку? Піджовував. Вітерець трошки піднімається, прохладненько, рік 53-й, Сталін здох. Та нафіга ти ложку викинув з нержавки? Так камрад ложку викинув. Нержавейка, подивіться, які рози, йолки-палки. Та ти що, красота яка.
Ціла.
Ціла, да, не погнута, не покоцана, ніфіга. Одмиті борщ фігачить повним ходом. Так, а що в нас тут? Так, тут у нас нерж.
І клеймо, і 70. Забираем. Так, и на моей улице праздник. Так, что у нас тут? Так, тут у нас одна копійка. Серебром. 1840 рік, це класика жанра. І з цієї сторони Ніколка перша. Він, походу, тут десь вендявся по любасу. Какаців і загубив. Таку яму вирив, блін. Гарно було, думав, щось нормальне, да ні же ж, блін. Так. Ось така пластина мідна, блін. Шматок ось кераміки. Не знаю, царська, не царська, блін, хрен його зна. І ось таке, короче, що воно, блін, було? З якоюсь піпкою ось такою. Ну, якась ємкість, я не знаю, що воно. Воно якось, мабуть, отак складалося. Хрен його знає, кусок железяки там лежав. Ось такий. Так. Ну, коли рив. Ось шматки, блін, глини. Короче, тут теж ось глина, бачите? Короче, блін, таке. Думав щось, думав горшок з золотом, да хрен. Так, продовжуємо ходити. Ось такий шматок. Чи воно бронза, чи воно мідь, але мені воно на мідь більше схоже. Що, від чого, якийсь шмьоток, осколок, відривок. Блін, думав, щось олов'яністе знайшов. А тут ось такий обломчик. Ну нічого, на обломах строїться жизнь. Гільза вискочила ленд-лізовська, Ремінгтон. Написано ось Ремінгтон. Розірвана. Друга світова. Камрад прягу ось приніс таку чорну, стару. Каніна, блін. Або Друга світова. Пишіть. Тут трава капець, блін. Не дуже зручно. Але опять, блін, копав в яму пів метра, блін. І опять шматок ось такого заліза, блін, кованого. Що воно було? Тут ось дірка, короче. Типа гірка може якась. Напишіть. Трошки зміщаємось, йдемо далі. Вже там вже майже сигналів нема, одна чернинка. І ось у мене випала ось така піндюрка, блін. Що воно було? Ну якась підставка для чогось, може якийсь підсвічник. Ось такий точений або литий, хрен його знає. І тут зверху щось було, на жаль, воно відпало. Така цікава річ досить. Якщо знаєте, що воно і що це може бути, напишіть обов'язково. Так, воно де я цю штуку знайшов, яму прикопав. Так, і поряд, буквально поряд, Ось каніна вискочила. Ось така бронзова. Від коняки, від упряжі кінської збруї. Дуже часті знахідки, до речі. Такі приємні.
Подожди, не снимай.
Та чо?
Коп.
А ну дай.
Коп.
Коп, коп, да. Ко. Да хрень, читайте, короче. На иностранном. А, кёнунку какой-то. Кёнунку. А тут. Це якась пуговиця буржуйська, блін. Так. Терс. Та, блін, тут ее надо, короче, блін, фоткать, увеличивать. Ну, фотка, блін, фу, не фотка, блін, гудзик такий буржуйський, важкенький. Так, монітос випав. Царізм, походу. І такий немаленький. Такий кабанчик випав. А що воно за кабанчик, блін? Зараз я трошки, наверное, почищу, будемо дивитися. Злизана зараза, блін. Так, це, походу, у нас масонський п'ятак, блін. Ну вони попадаються, це просто жесть. Злизані всі. Так, 1832, чи який там. Наче двоєчка, да. 1832 написано. Тут рельєф есть. І тут, ну, 5 копеек. П'ятачок ось такий. Так, он ямка. Сигнали були, ну, майже на поверхні два. Говнорадяника, двушка 70-й класика і 10 копійок 69-й, по-моєму. Ну, такое. Кований гак ось такий. Кованінка старенький. Ходим. Часу небагато залишилось, але ходим. Блін, холодно. Топаючи назад до виходу, ось гудзик попався ось такий алюмінієвий, старий. Це радянщина, навірно. Може раніше, хрен його знає, коли той алюміній. Так, говняник випав ще один, 69-й рік. Так, камрад приніс ось. Пряжка царська рання, бронзова або мідна. І, коротше, ось така піндюрка. Від чого воно? Зацеп, навірно, якийсь. Може не зацеп. Ну, від коня, навірно, щось. Сьогодні у нас, блін, конний день.